Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні вже одинадцята лекція безкоштовного курсу з польської мови «Польська мова з нуля». І сьогодні ми е, подивимося, як відмінюються майже всі дієслова в теперішньому часі. Нагадую, що це безкоштовні відео, безкоштовний курс польської мови ви можете дивитися на Тіктоці та на Ютубі, обов'язково підписуйтесь та проявляйте свою активність. А ми поїхали! А в теперішньому часі, як і далі в інших часах, дієслова будуть поділятися на певні групи, де будуть мати спільні ознаки, за якими відмінюються. А, умовно, цих, цих груп три, особливо я виділяю саме три групи на цій лекції, аби вам легше було зрозуміти це все. Послідовність теж, дивіться, яку ми будемо розглядати сьогодні, це від найлегшого до найтруднішого дієслова, так? Тобто від найлегшої групи до найважчої. Окей, поїхали. А, власне, ось тут можете подивитися на ці три групи. І зараз першу, яку ми почнемо розглядати, це група ам-аш. Власне, ці, ця назва групи нам і нагадує, які основні риси будуть мати дієслова цієї групи. Те, що для мене буде закінчення «ми», для тебе буде закінчення «ш», ну і теж з головного, що я б виділила за ознаку, це те, що для оні оне буде закінчення «йоу», тобто буде додаватися йод для роздільної вимови. Які ж дієслова відмінюються за таким принципом і мають подібні риси? Власне, це ці дієслова, які закінчуються на ать, окрім овать, вать, так, тобто більшість дієслів, які закінчуються на ать, плюс пропоную ще запам'ятати три розуміть, уміть, шміть, ну і теж винятки меч, єсть, відіть, зараз на них теж подивимося. Трошки про систему, за яким відмінюються майже всі е, дієслова, розповім зараз. Я вже це розповідала, тому якщо хочете детальніше це почути, дивіться попередні лекції. Але якщо коротко <laughs> і по суті, так мовити. Окей, візьмемо дієслово, яке закінчується на ать. Взяли мешкать, дуже популярне, мешкати. Закреслили кінцівку ч, у нас залишилася основа мешка. І далі ми ці, від цієї основи і рухаємося. Ця основа і буде формою для він, вона, воно. Он, она, оно, мешка. Далі ми цю форму використовуємо до всіх інших осіб, додаючи певні закінчення. І, до речі, ці закінчення мало того, що будуть повторюватися в цій групі, але майже так само повторюватися в усіх дієсловах теперішнього часу, тому вам дуже важливо їх запам'ятати. Для мене може бути закінчення загалом або ми, або с хвостиком. Власне, в цій групі, а, тобто в тих дієсловах, які закінчуються на ать, або в дієсловах розуміть, уміть, шміть, буде закінчення ми для я. І ось це одвічне питання, чи я ставлю ми чи еу в закінченні для я, на нарешті вирішено. Точно буде ми для дієслів, які закінчуються на ач, плюс цих трьох.
Так? Я mieszkam, ти mieszkasz і завжди буде закінчення «ш» для тебе. А, ти mieszkasz, ти робиш, ти танчиш і так далі. А, ми закінчення ми, ми mieszkamy, ми robimy, ми czytamy і так далі. Ви mieszkacie, завжди закінчення че, і oni, one завжди закінчення буде оу, але тут в даному випадку ще додається йод для роздільної вимови, знову ж таки. Добре, і подивимося теж на деякі дієслова винятки, так би мовити, в цій групі. Ну, або ж не винятки, а просто на ті, які потрібно звернути увагу. А щодо umieć, rozumieć, śmieć я прокоментую. Rozumieć відкинули ч, у нас залишилося rozumie, і так само, як mieszkać, його відмінювати. Rozumiem, rozumiesz, rozumiemy, rozumiecie, rozumieją. Umieć, śmieć те саме. Щодо jeść, wiedzieć, mieć. Jeść – їсти, wiedzieć – це знати, і mieć на ім'я теж нам вже знайоме. Jeść з цікавого тут з рис тіла щичі відкидається, і для oni, one додається дизи для роздільної вимови. Вони їдять, ми скажемо oni, one jedzą, не jadą. Отут дуже багато хто плутається слово єхать і слово єсть. Якщо вони їдять, то ми скажемо oni, one jedzą. Якщо вони їдуть, то oni, one jadą. Будь ласка, не плутайте ці два дієслова. Ну і wiedzieć тут теж дизи додається для роздільної вимови в oni, one, і взагалі ціле dzieć відкидається, тому це виняток. Я wiem, а не щось інше, навіть не буду казати. Ну і mieć, чому виняток? Тому що змінюється корінь. Mie змінюється на ма. On, ona, ono ma, ти маш і так далі. Добре. Відповідно, зрозуміли. Саме дієслова, які закінчуються на ать, а також три rozumieć, umieć, śmieć і е, mieć, jeść, wiedzieć відмінюються за принципом м, конюгації ем аш, так? Тобто, коли в нас буде закінчення ми для мене і е, йотка як роздільна вимова для oni, one. Поїхали далі. Наступну групу, напевно, зробимо еу, еу-іш. Зараз секунду прогортаю. Власне, наступну групку я би зробила еу-іш. А, чому? Ну, Я вважаю, що вона трошки легша за попередню. Власне, дивимося, вона тут третім стовпчиком. Які основні ознаки наступної групи дієслів в теперішньому часі? До неї будуть входити дієслова, які закінчуються на іч і на ич, ось саме на це зверніть увагу, на іч і на ич, теж можете тут подивитися на інші нюансики. І найголовніше, що ви повинні зрозуміти, що ми ось це відкинули цю, це закінчення ч, взяли, наприклад, дієслово робіть, і в нас залишилася основа робі, і вона і буде формою для він, вона, воно, он, она, оно, робі.
Ніякого робі для он, она, оно, так? Робі – то я. Тут просто дуже багато хто плутається і хоче сказати літерку «е» для он, она, оно. Так? Якщо в попередній групі можна виділити, що всі хочуть сказати мешкає, мешкаєче, так ось це є додати, тому що в нас в українській мові так само, то тут би я найголовнішу помилку, яку б виділила, це те, що він, вона, воно, багато хто говорить робє, танче, ну, це неправильно. Я розумію, чому так відбувається, тому що форма для я так звучить, і ви десь почули цю форму, ну і думаєте, що це форма і для він, вона, воно, але ні. Так, і, власне, цю форму робі, або любі, або ще якусь, ми і використовуємо далі. Подивимося. Ось робіть. Чи відкинули, робі і далі. Робіш, робіми, робіче, робі. Тут, до речі, йод не додається. І для мене буде закінчення еу. Тобто, яке, який ми можемо зробити висновок? Що ті дієслова, які закінчуються на іч або на ить, для мене будуть мати закінчення еу. І це найважливіше, що для нас зараз, тому що ми повинні точно вміти сказати форму для мене. Я робі, я танче, я уче ще. Так, дієслова на іч, ить будуть мати закінчення е з хвостиком для мене. Чудово. Так, чудово. Тепер трошки про складні випадки. Тут розповім е, про таке, ну, трошки важке, важкувате правило, але думаю, що ви е, хоча б спробуєте його зрозуміти. Е, в цій групі відбувається, так би мовити, чередування твердості і м'якості. Власне, не чередування, а просто таке, як я називаю, правило рамочки. Що це означає? Що форма для «я» буде в багатьох дієсловах подібна за звучанням до форми оні-оне, ось такою рамочкою, а між ними форми всі інші будуть подібні. Ось подивимося на дієслово «мусить», і ви приблизно зрозумієте, або просіть, давайте на просіть, і ви приблизно зрозумієте, як це все відбувається. Я проше, звук «ш» твердий, оні, оне прошу, звук «ш» твердий, але між ними ти прощиш, що м'яка, он проші, ми прошіми, ви прошічі. Тобто бачите, що для мене твердо, для оні, оне твердо, така начебто рамочка, а між ними м'яко. Так само відбувається в дієслові мусять – мусити і носить – носити. Теж зверніть на це увагу. Добре, чередування звуків може, ось це правило рамочки, як я його називаю, може відбуватися не лише в м'якості твердості, але і в голосних і приголосних. Тобто і може чередуватися з йод. Я боє ще, оні оне боєм ще, а між ними боїще, боїмище, боїче ще. Так само відбувається зі словом стать. Спать просто запишіть собі як виняток, тут просто сипи змінюються на щипи в усіх формах.
І виходить śpi. Так, основа. Добре. І подивимося на останню групку. Просто хочу, щоб ви зараз змалювали собі таку основну картину. Власне, конюгація еу-еш. Так, ось ця середня. Тут, як приклад, навела дієслово пісать. Ця група вже вважається найважчою, бо сюди списали <laughs> всі дієслова, які не, не увійшли в попередні групи. Тут немає сильних правил щодо закінчень прямо в усій групі, є певні підгрупи в цій групі, але найголовніше, що об'єднує саме цю групу, що буде еу для мене, і голосна, на яку буде закінчуватися основа, буде е. Тобто піше, пішеш, пішеми, буде ось ця е з'являтися. Тому вона, власне, ця група і називається еу-еш. Ну і давайте подивимося, що ж ми тут маємо. І тут е, раджу вам поділити в голові, власне, на підгрупи. Ось, якщо дієслово закінчується на овать, ивать, якщо дієслово не закінчується на вать, і певні винятки зараз теж спробуємо запам'ятати. Власне, якщо дієслово в польській мові закінчується на овать чи на ивать, то що ми робимо для того, щоб його відмінити в теперішньому часі? В теперішньому часі? Ми повинні першим чином відкинути кінцівочку овать, ивать, а, власне, взяли мальовать, овать відкинули, і вставити замість овать уй. Ось таке дві букви уй. І в нас виходить основа малюй. І далі вже до цієї основи ми додаємо закінчення. Я малює, ти малюєш, он малює, ми малюємо, ви малюєте, oni, one малюють. Так само буде відбуватися з усіма іншими дієсловами, які закінчуються на овать чи ивать. Наприклад, подписывать чи готовать, вони будуть відмінюватися за, за тим самим принципом. Зверніть увагу, що теж а, з цій групі овать, підгрупі, форма для я буде звучати так само, як форма для він, вона, воно. Але писатися ці форми будуть по-різному. Тобто я малює і он малює. Різниця в вимові жодна, немає її. Але в написанні для мене буде хвостик, для он, она, оно не буде хвостику. Їдемо до наступної підгрупи. Дієслова на вать, як вони відмінюються. Якщо дієслово закінчується на вать, то ми вать відкидаємо і замість вать вставляємо йод. У нас виходить, наприклад, взяли слово давать, вать закреслили, вставили йод, основа дай, і далі знову ці закінчення. Дає, даєш, даємо, дає, даю. Добре. Wyjątki nasze ulubione.
Iść – іти, і тут повністю все змінюється. Власне, не те, що змінюється, навпаки додається, бо саме дієслово iść має лише одну голосну, ну і треба було, напевно, якось викручуватися. Саме тому iść так відмінюється. Я idę, oni, one idą, але між ними м'яко. Знову наше правило рамочки, і тут з'являється, що для мене твердо, для oni, one твердо, а між ними м'яко. Ти idziesz, on idzie, my idziemy, wy idziecie. Jechać, те саме правило рамочки, я jadę, on, ona, ono jedzie, теж собі прочитайте ці всі форми. Chcieć, просто м'якість, яка була в інфінітиві, замінюється на твердість. Chcieć, але я chcę і on chce. Móc, знову правило рамочки, ja mogę, oni, one mogą, а між ними możesz, możemy, możecie, możemy. Pisać, повністю змінюється основа, залишається лише пі, ну і змінюється основа на pisz. Ja piszę, on pisze. Чудово! Якось так, ось так швиденько ми розібрали з вами граматику. Власне, сьогоднішня лекція була лише граматичною. Я вам пропоную робити, зробити ось ці всі вправи на переклади. Можете собі поскріншотити під час того, як я гортала слайди. Пропоную зробити цю вправу на переклади, ну і, звісно, що доєднуйтесь до мого закритого телеграм-ком'юніті, де я, окрім курсу, публікую практику до кожного уроку, теж відповідаю на ваші питання, роблю цікаві, цікаві інтерактиви і так далі. Тому, якщо хочете доєднатися, пишіть слово «чат» в інстаграм. На зв'язку BOSAPOLSKA. Вивчайте польську мову, говоріть правильно. До побачення!